Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами починаємо вчити пісеньку, з якою ознайомились. Сьогодні ми будемо вчити перший куплет пісеньки. Сідайте рівненько, слухайте уважно слова та повторюйте їх.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла.
А тепер ми з вами будемо рухатись і виконувати музичні вправи.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дринка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он Твоя матуся кличе сонька дрімка.
А зараз я пропоную вам послухати мелодію. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте рівненько і слухайте уважно.